Сьогодні п'ятнадцяте лютого. Уяви, що ти сидиш серед учнів, зібраних навколо Ісуса. Разом ви слухаєте Його слова. Сьогодні Він хоче сказати тобі щось особливо важливе. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на муку вічну, а праведники на життя вічне.
Історія, яку розповідає Ісус, це останній уривок з Євангелія від Матея перед розповіддю про його страждання, смерть і воскресіння. Це ніби духовний заповіт Ісуса, який знає, що його чекає хрест. Тому Він нагадує, що є найважливішим у його вченні. Ти щойно почув його слова. Що найбільше торкнулося тебе? Усе, про що сьогодні говорить Ісус, це служіння іншим. Помічати людину, схилятися до неї, відповідати на її потреби, бути уважним до її болю. Протилежністю цьому є байдужість, зосередженість лише на собі, нечутливість до інших.
Подивися на свій минулий день. Яке ставлення було більш присутнім у твоїх думках, намірах і вчинках? Ісус називає праведниками тих, хто допомагав нужденним. У біблійному розумінні праведність – це не лише виконання закону, а життя згідно з Божою волею. Бог прагне добра для кожної людини, і його найглибша риса – це милосердя. Але Бог хоче діяти через твої руки, твої кроки, твоє серце, твої думки і слова, щоб об'являти свою любов тим, хто поруч. Для кого сьогодні ти можеш стати знаком Його любові?
Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу.
Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на муку вічну, а праведники на життя вічне.
Поговори з Ісусом про те, що ти відкрив для себе під час цієї молитви.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.